Землі Каховського водосховища пропонують на п'ятнадцять років заборонити передавати у власність та користування, а також поставити табу на зміну їх цільового призначення. Про це йдеться у законопроєкті сто один тридцять п'ять, зареєстрованого дев'ятого жовтня. Ініціатор документу – прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Що відомо про цей законопроєкт, поговоримо далі із секретарем комітету з питань аграрної та земельної політики Іваном Чайківським. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня. Е, ну, е,
Тож розкажіть, будь ласка, розкажіть, будь ласка, про зміни, які передбачає законопроєкт.
ну, законопроект передбачає накласти мораторій на п'ятнадцять років на землі, які були під Каховським водосховищем. От, щоби не було проведено громадам, які є кругом, межують з Каховським водосховищем, щоби такі землі не відчужувалися, не, там не проводилися ніякі роботи, не, не передавалися приватну власність, не забудовувалися, тому що якщо настане той момент, коли ми зможемо відбудовувати, відбудувати Каховське водосховище, щоб потім держава не тратила ресурси на те, щоби відшкодовувати затрати, які будуть понесені відповідним, відповідними людьми на, на тих територіях.
Це превентивний захід, чи вже були випадки, коли хтось, можливо, намагався вести якусь діяльність на територіях Каховського водосховища?
Ні, такого, таких випадків поки що не були, але такі чутки ходять, і ми в комітеті аграрному вже неодноразово це обговорювали, і з нашим е, міністром аграрної політики теж це питання обговорено було ще з самого початку. От, і я думаю, що це питання сьогодні воно вже визріло, і треба досить швидко відреагувати на, на ті події, які там можуть відбуватися.
На якому етапі зараз законопроєкт?
Законопроект тільки десятого числа він був зареєстрований, поступив в аграрний комітет. Я думаю, він буде розписаний і найближчим часом ми його на засіданні аграрного комітету будемо розглядати згідно вже там графіків, які, які сьогодні є.
Фактично вже, якби можна сказати, інформаційний привід є, інформація про те, що там заборонять діяльність, також поширюється. Коли сам законопроєкт вступить в силу?
Ну, спочатку ми його розглянемо відповідно в комітеті, потім ми його подамо в залу, розглянемо в першому читанні, відповідно, потім знову його правки до нього, якщо такі будуть, от, тоді друге читання, і він буде вступ, він вступить в силу після підписання. Як, все, як, все, все по, по